Віталій Баталій Шахів грає проти Каст Паров. Німеччина, рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят вісім. Що це таке фокуси-покуси? Що це за... Що за в три відразу? Пірець у нас вийшов якийсь. Хай йому грець. Правда, білопольного слона. Не віддати ти. Просто поля в нього забираю поки що. Його легких фігур. Ще бе шість придеться зіграти. Короля на е сім. Чи зразу король е сім. бе п'ять, мабуть, буде взагалі краще. Так, він буде здвоюватись. Ну, здвоюсь. Добре, я передумав. Ні. Я не передумав. Ну, поки кінь на краю стоїть. Все це виглядає. Не ясно. Що, щось зівнув? Хочу закрити слона цього. Може, еф чотири спробує. Кінь аш п'ять.
Ну, треба щось робити по центру, можливо, тому що, ну, на ферзовому. Може, на ферзовому щось, ну, якби так просто. Це що? Не бачу перспективи цього коня. Тоді йду вперед. Да, він може напасти, ну тоді візьму. Що, що вже ж? Два слони. Два слони. Але ти візьмеш турою. Ну, до речі, да. Добре, тоді я й не поспішаю. Встигнем ще з ним розібратись. Я, ну окей. Турою береш. По очах бачу. бе шість може, в принципі, спробувати. На це п'ять я ж захистився. Рада це п'ять я ж потім не піду. Якщо це довго, блін, то... Ну що зробиш? Мені все рівно якось непевно грає, щось якісь коні дивні. Привів коней, і в них нема нормальних полей. Полів. А, ну це в принципі. Це в принципі, да. Може напасти на слон, якось відійде. Не знаю. Перекручусь, мабуть, якщо буде чіплятись. Ну, я хочу це чотири. Побачимо. Ну, все. Я пішов до тебе в гості.
Ну, до речі, є ще час зіграти. Ні, нема. Це був жарт. Так, ну тут, здається, зіваєш конкретику. Серйозно, дуже якусь мат. Нарешті відкрився слон. І якби має бути кінець, ні? Можна так, звісно, піти, але потім там підвисне. Тому шах. Заберу туру. Має бути мат з пішаком таким. І забрав поле у короля. Час. сімдесят сім на вісімдесят чотири. Да, жэ шість тут, звісно, поспішив я. Одурив він мене своїм пірцем. Але, да, це не дуже сильний хід. У нього там надовго залишився, нічого не робив. І знову коня перевів неясно куди, він тут нічого не робить. Повертати треба було. Кінь в два хороший був хід у нього. Ну, це чотири, да, щоб тут десь ми не заштовхали його. Витратив на це час. Ну, якби можна було щось по-інше, да? Можна було відразу це чотири. Ну да, можна просто оцінити цих коней. Слон поки що не ясно, що робить. Зрозуміти, що, в принципі, білі створити за цей час нічого не можуть конкретно. Ну, добре, я здвоївся. З комфортом це все зробив, да й нормально. Відкритий шах зівати не треба, бо буде біда.